Це огляд ситуації на фронтах. Мене звати Артем Каня. Я вас вітаю. Сили оборони та безпеки України уночі вгатили по нафтопереробному заводу і виробництву зі збірки ударних дронів «Камікадзе Шахед» у російському Татарстані. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки нашої країни. На місцях влучання спалахнули величезні пожежі. Ну а що цікаво, то влада Татарстану також підтвердила ураження двох підприємств. Ну а далі до напрямків. Традиційно ми розпочинаємо з Волинського та Поліського напрямків. Власне, тут ситуація залишається незмінною, ознак формування ударних угрупувань ворога не виявлено. Рухаємося на північний схід України. Власне, на кордонах Сумщини та Харківщини противник продовжує нарощувати свої сили, але наступальні дії там не веде. Однак під регулярним вогнем тримає прикордонні населені пункти Сумської області, а також скеровує туди диверсантів. Переміщуємося на схід нашої країни, це Луганська область. Тут обстановка залишається досить таки напруженою, усе тому, що росіяни не залишають спроб встановити повний контроль над всією територією Луганської області. Окупанти вдаються до невдалих штурмів позицій українських військових у районі населеного пункту Білогорівка. Як ми бачимо, вони до нього наближаються. Утім, всі атаки ворога відбиті нашими силами оборони. Йдемо ще східніше, це Бахмутський напрямок, Донецька область. Протягом доби Збройні сили України відбили 18 атак російської армії в районах населених пунктів Спірне, Іванодарівка, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка і Часів Яр Донецької області. Там ворог за підтримки авіації намагався покращити свою бойову здатність. Росіяни мають просування західніше міста Авдіївки. Вони намагаються відкинути наші підрозділи від Первомайського, Семенівки та Бердичів. За останню добу наші хлопці відбили 10 атак окупантів. Опускаємося на південний схід України, це Запорізька область та Оріхівський напрямок. Там загарбники хочуть відкинути наших в районі Вербового. От, власне, тут знаходяться наші Збройні сили України. Окупанти хочуть взяти їх у кільце. Рухаємося ще південніше, Херсонщина. За останню добу росіяни 4 рази атакували позиції наших військ на займаних рубежах тимчасово окупованого лівобережжя Херсонської області. Відбиваючи атаки ворога, Збройні сили України впевнено звільняють лівий берег Дніпра біля Кардашинки та Підлісного. Однак в районі Кринок ідуть запеклі бої. Ситуація така. Росіяни наступають, а Збройні сили їх відкидають.
Ну і наостанок, ще у 780 російських терористів поламані життя. Протягом доби ЗСУ знищили 12 танків, 29 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 31 одиницю автотехніки та автоцистерн, а також 6 одиниць спеціальної техніки. Наразі у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Будь ласка, для нас це важливо. Ну а ще ж більше новин ви знайдете на сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!